Привіт-привіт, друзі! На дворі зима. Стало холодно, і сьогодні ми допоможемо татові та хлопчику зібратися на теплу прогулянку. А разом з тим навчимося порівнювати предмети та визначати, де що знаходиться. Готові? Тоді починаємо! Це тато, а це його син, хлопчик. Вони дуже люблять гуляти взимку, але сьогодні на дворі прохолодно. Коли холодно, треба вдягатися тепліше, щоб не змерзнути. Друзі, а ви теж взимку надягаєте теплі речі, правда? Спочатку курточку, шапочку, рукавички і, звичайно, шарф. Подивіться, у мене є два шарфи. Давайте їх порівняємо. Ось цей довгий зеленого кольору – це татовий шарф. Він великий, як сам тато. А ось цей синього кольору короткий. Він маленький, як хлопчик. Подивіться та повторіть разом зі мною. Довгий, короткий. Друзі, уважно погляньте на цю шафу. Та давайте визначимо, де лежать шарфи. Ось цей довгий шарф татовий. Він лежить вгорі. Він великий, тому тато кладе його на верхню поличку. А цей короткий шарф, хлопчиковий, він лежить внизу. Бо маленький шарф можна розмістити ближче до хлопчика, щоб йому було легко його взяти. Тож давайте повторимо, де лежить татовий шарф? Так, вгорі. А де лежить хлопчиковий шарф? Правильно, внизу. Отже, друзі, ми з вами визначили, що довгий шарф – це татовий, бо він такий великий, як і тато. А короткий шарф для хлопчика, бо він маленький, як хлопчик. Молодці! Тато і хлопчик готові до зимової прогулянки. І це завдяки вам. Сьогодні ми навчилися порівнювати довгий і короткий, визначати, де предмети знаходяться, вгорі або внизу, і дізналися, чому взимку важливо одягатися тепло. Дякую, що ви були сьогодні разом зі мною. До нових зимових пригод, мої маленькі друзі!